А я ризикнула і обробила, і білокрилки немає. Завтра буду третій раз обробляти для профілактики. Дякую вам за зворотній зв'язок. Одразу видно людина, яка послухала мій рецепт і обробила. Як я сказав і чим я сказав. А не починають писати: не допомагає. Ой, якась там Галя Маня сказала, що то вона колись брала. Ой, як а мені сьогодні написала, що дегтярне мило, ми продаємо дегтярне мило, всі його розбирають, ще ніхто не сказав, що допомагає. Спосіб, який допомагає від білокрилки, мені вже третій рік. 10 літрів води, 2 столові ложки аміаку або 40 мл, 2 столові ложки миючого засобу, чверть брусочка дегтярного мила. Це все розкалампуцили в пульвізатор, пізно ввечері, щоб не було сонця. Ретельно обробляємо капусту, особливо знизу, там, де сидить вся ця зараза. Вона попадає, позлипається, навіть не хочу чути. Через день 3-5 разів все. Того року я взагалі обробляв лише два рази за сезон і була чудова, чудова капуста. Хто дивився мій YouTube канал, ті бачили, як я курей годую, мене всю зиму кури капусту їли і всі їли ту капусту, тому що я саджаю її завжди багато. Я вам нічого не продаю, я вам нічого не пропоную, я вас нічого не змушу робити. Я просто розповідаю, що роблю я, і ділюсь способом, який мені допомагає. А з вашою капустою ви можете робити все, що забажаєте.